Всім привіт! З вами Ілля, сьогодні моє відео. Юля, я зараз на хвилинку відійду, хорошо? Коротше, я сьогодні буду її лякати, як ніби на неї хтось полює. Вона це не знає. Я зараз прийду! Коротше, я буду її лякати, там я буду. Вона, мабуть, мені. Я не знаю, вона мені повірить чи ні. Ну, я буду якісь такі звуки, я буду щось таке кидати, вона <laughs> буде лякатися. Вона постійно дивиться якісь ужастики і просинається, потім вона знову включає ужастики, і вона спить, потім вона встає, і вона каже: "О, це сон. Це ж неправда". А цього разу буде.
Чуєш, Ілюш?
О, що?
Я подумала, ми знімаємося на каналі. Ні. Скучно якось мені. Ну, я не хочу звільнитися там. Я просто думаю, можна мені один день відпочити?
Хорошо.
Дякую.
Чуєш? А я тобі хочу сказати, що на тебе хтось полює.
Я тобі не вірю, не бреши. Дякую, Ілюш. Я тебе люблю. Пока.
Я на тебе полюю, Юль. Я й так скажу. Юля, а ти нічого не чула?
Та, чула, но мені, мабуть, показалось.
Чуєш? Ходи сюди.
Ілля, ну в мене відпустка.
Яка відпустка?
Ну, ти сам дозволив.
Окей. Я тобі хочу сказати, що на тебе хтось і справді полює.
Та не бреши, Ілля. Друзі, він бреше, не вірте.
Угу.
Стій. Хто?
Я не знаю, хто, якийсь маньяк, я не знаю. Ну, коротше, я його вночі бачив. Я о третій годині встав і
Нащо тобі вставати в третій годині?
Пити буду.
Щоб ти потім в ліжко напісяв.
Що, що?
Я зараз розкажу твій секрет.
Я тобі не. Хорошо. Іди там гуляй. Я йду теж погуляю, так, друзі. Я вам розкажу мій секрет. Мій секрет.
Вау! Це ж моя мрія, ромашки!
Я вже подумав, що якесь цікаве. Боже, які ромашки, яка вона. Коротше, мій секрет це оце, що вона дуже Ну, це мій секрет. І в мене ще два секрети. Один секрет — це вона мені написала, що вона образилась, от чого вона звільнилась, тому що вона ображається, тому що її ніхто не ставить лайк, не підписується на канал. Що ви хочете її підтримати, поставте лайк, підпишіться на канал. Тому що її це допомагає на користь. Хто це ще не зробив, можете це зробити. Поставте лайк, підписатися на канал. А ми будемо починати. Вона на горох пішла. Це не рубашка, це горох, боже. Вона що, тупа стала, чи що? Вона ж така ще ніколи не була. Йоля! Ходи сюди! Зараз вона дістала. Зараз до неї піду суперско. Все? Я прибіг. Чую. Ходи на хвилинку кудись.
Да.
Що? Раз, два, три.
Ми ж завтра маємо їхати купатися на річку. Тут разом проведемо час.
Та нічого, що. Раз, два, три. Я на тебе полюю. Подивись назад. Хо-хо-хо. Як вона не знає, вона має знати мій голос. Що зупинилось? Ага. Що ж? Як вона знає мій голос, капець. Іду, йду. Чуєш, а давай підемо в цей будинок старий.
Е, ми там вже були 10 раз.
Що? Нічого. Ходи.
А я втомила.
Та ходи на хвилину.
Дай руку, будь ласка.
Бамбумбі. Раз, два, три, зараз піде. Давай, йдемо.
Давай ти спочатку.
Окей.
Хоча, знаєш, іди біля мене.
Окей. Я зараз закрию двері. І вона, я подумаю, що воно закрите. Ну, я зараз по-справжньому закрию двері, і вона не відкриє. Чуєш? Пам'ятаєш, ми тут були?
Да.
А подивись, що там.
Іди.
Я тобі. А я тут поки що, може, щось знайду.
Ні.
А, давай. Що ж.
Тільки стій біля дверей.
<clears throat> Я тут подивлюсь. <clears throat> Так. Чого ні, давай подивимось там на картину щось. Чекай, закрий двері?
Ага.
Давай відкрий, може.
Не відкривайся.
Я мені страшно.
Я закрив, коли вона подивилась сюди. Ну да, картини.
Всі ці фотографії. Вони ніби тут ще хтось живе.
Ну да, а чого тут дуже багато фотографій?
І вони такі.
О, вікно! Ти хочеш стрибнути з вікна? Раз, два.
Іди ти в жопу.
Вона вас не лякається. Раз, два, три. Да, все. Може, стоп! Може, я якісь відкрию?
Зараз я виб'ю двері. І.
О!
Ой.
Відкрила?
Мене тато боксу вчив.
А, понятно.
Якщо що, звертайся. Я вже одного відео Паша обув. Красносадько.
Я скажу, це її парень.
Ну, а з ким не буває.
І, що не буває, капшо.
Просто якщо дівчинці не нравиться, то Лучше береги.
Так, вона поки що така лякає. То ти мені вже віриш, що на тебе хтось полює?
Не вірю.
То як ти в двері?
Сквозняк.
Понятно.
Все, в мене відпочинок.
Чуєш, відпочинь, а я на тебе вб'ю вночі. Що? Да, йди відпочивай, йди. Сядь на лавочку, ти вмреш.
Іди, Ілля. Дай мені посидіти.
Окей. Так, то я зараз її. Я зараз торкнусь її пальчиком. Що ж, а зараз я зараз її. Так. О! Як? Ага. Тебе тут. Що таке, Юля, що таке? Що таке? Я скажу. У! І вона налякається. У!
Це ти?
Що я?
Нічого.
Ось там ні. А оце я тебе щось там дивилась, треба було тебе тако.
Іди. Дай мені піти до містера Капібарича.
Боже. Мене вже надоїла ця капібара її. Напишіть коментарі, ви любите капібару чи ні? Ну да, напишіть коментарі. Я постійно читаю їх. Що?
Може, так хоч не буде страшно. Що, мені його на день народження подарували? Містер Капібарич.
Да.
А ти знаєш, що тебе за прокляття на капібари? Що, боїшся капібара чи що?
Ні, просто примерещилось.
Що ж я тобі хочу сказати, що ти помреш через 2 дня. Що ти не викинеш і що не поставиш на кухню капібару.
Ілля, відійди від мене, будь ласка.
Як вона це?
Знаєш, якщо на мене просто хтось полює, то може і тебе підцепить.
Друзі, це буде друга частина. Якщо ви хочете побачити це, просто поставте лайк, підпишіться на канал. І ми завтра зробимо другу частину. Вона не буде знати, що я на неї полюю. А знаєте, що я на неї полюю? Вона мене задрала. Вона колись мені подарувала, знаєте що? Просто машинку, а я гратися не люблю. Вона якусь машинку мені подарувала, а я знаєте, що хотів? Камеру для ютубера. Да, що ви хочете поставити, що ви хочете, щоб в мене була камера для блогера, просто поставте лайк, підпишіться на канал. І все, я куплю камеру, навушники. Що? На рахунок 3 вона зараз налякається, що на рахунок 3 вона зараз налякається.
Ілля, я почула, це ти.
Що я?
Це не хтось на мене полює. Я знаю, що це ти мене лякаєш.
Я сказав,
Ти завжди так жартуєш.
Тебе на рахунок 3 буде день народження. Оце я мав на увазі.
А.
Ти мене не почула. Тебе капібара броня дуже проклята. Що ти її не поставиш на кухню, ти помреш через 24 часа і вночі.
Я не брошу містера Капібарича. Монстр.
Це твій був шанс. Ти не побачиш свою
Ілля, чуєш?
Ілю.
Ілюш, я хочу з тобою час провести.
Що? Хорошо.
Пішли.
Друзі, я зараз піду. Що ж, друзі, на цьому буду закінчувати. Друга частина буде завтра.
<laughs> Містер Капібарич, я тебе врятую.
Я не знаю, як тупорила. Так, коротше. Завтра друга частина буде. З вами був я. Всім до побачення.